Експрес коефіцієнтом сто п'ятдесят на Єврокубки. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з восьми матчів, шість з яких буде на Лігу Європи та два на Лігу конференцій. Зробимо також два менші експреси по чотири матчі. Зараз я кожного тижня беру такі експреси, розбиваю їх на два менші. І поки що ми у непоганому плюсі. Та тим не менш, я вважаю, що на дистанції такий підхід, як експрес-ставки, вони будуть давати мінус у підсумку. Зробимо експеримент зі ста експрес-ставок та в кінцевому результаті зробимо відео з підсумками цього експерименту. Ну і звісно, основні ставки будуть на кожен матч окремо, одинарами. Це значно краще працює на дистанції, і цей рік ми досить непогано проводимо, багато плюсів. Особливо чудово показують себе ставки дня у моєму телеграм-каналі. Це абсолютно безкоштовно, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте таких чудових можливостей. Туди я скидаю всі свої ставки абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів, де також є багато ідей для ставок, а також присутні бонуси від Б К без верифікації та без комісії на вивід. Ось, до прикладу, була чудова акція, де можна було отримати фрібети на Лігу Чемпіонів. Максимум користі за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на телеграм-канал. Розпочнемо з матчів Ліги Європи. Тут перший матч по розкладу А З Тоттенхем. А З Алкмар досить гарно себе показують зараз у Лізі Європи. І зважаючи на те, що Тоттенхем грає в досить результативний футбол, тут одразу напрошується ставка на те, що команди обміняються голами та буде тотал більше двох з половиною. Я вважаю, що Тоттенхем, які мають високу лінію атаки, вони будуть грати так само і в Єврокубках. І оскільки А З вдома переважно без голів не обходиться, тут варто очікувати на те, що команди обміняються голами, адже у Тоттенхема також висока індивідуальна результативність. Тому беремо в експрес обмін голами та тотал більше двох з половиною, а також я постійно беру на матчі з участю Тоттенхема кутові, і в цьому матчі також можна взяти загальний тотал більше дев'яти з половиною кутових, оскільки Тоттенхем має один із найвищих середніх показників в А П Л. В Єврокубках у них цей показник трішки нижчий, але тут у нас А З, які індивідуально також досить добре подають кутові. Тому тут можна взяти тотал більше дев'яти з половиною кутових, а також можна взяти і кутові в першому таймі, а також індивідуальний тотал Тоттенхема за кутовими. Усі ці ставки будуть в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Нагадую ще раз, щоб ви підписалися на телеграм-канал. Наступний матч Реал Сосьєдад Манчестер Юнайтед. Дуже цікавий матч, тому що Манчестер Юнайтед зараз кризовий, вони досить слабко себе показують в атакувальному плані, досить багато помилок у них в захисті, на стандартах. І зважаючи на те, що Реал Сосьєдад зараз в непоганий футбол грають, вони з Барселоною грали неповною основою і готуються до матчу проти ем ю. Я вважаю, що в домашньому матчі Реал Сосьєдад є фаворитом і Тут можна брати як один ікс і тотал більше півтора на Реал Сосьєдад. Можливо, ем ю зможе забити на виїзді, але я все ж десь очікую, що тут Реал Сосьєдад переможе. Перемога Реал Сосьєдад за два десять я беру в експрес. А також я вважаю, що в цьому матчі можна буде брати тотал менше кутових від ем ю, тому що ем ю на виїзді мало кутових подає. Варіант на кутовий буде в Телеграмі, а в експресі я беру перемогу Реал Сосьєдад. Наступний матч у нас Фенербахче Рейнджерс. Зараз ми бачимо, що Рейнджерс дуже багато пропускає, не від найсильніших суперників вони пропускають мінімум один м'яч, а Фенербахче навпаки в чудовій індивідуальній формі. І як ми знаємо, в Туреччині чудова підтримка, і це підштовхує команду до результативних дій. На минулих етапах Ліги Європи Фенербахче показали чудову результативність. Я вважаю, що і в цьому матчі мінімум два м'ячі від них можна очікувати. Індивідуальний тотал Фенербахче більше півтора. Моя ставка на цей матч. Наступний матч Аякс Айнтрахт. Тут буде найвищий коефіцієнт в цьому експресі. Айнтрахт зовсім інша команда наразі. Айнтрахт перебудувався, вони продали Омара Мармуша, найкращого свого форварда, у Манчестер Сіті, і зараз команда менше забиває, гірше себе показує в виїзних матчах, хоча вона й до того була саме домашня команда, зараз знову ж таки виїзд. І тут виглядає так, наче Айнтрахт буде виїзний матч сушити, а вже в домашньому матчі вони будуть вирішувати питання проходу далі. І зважаючи на те, що Аякс зараз набрали чудову форму, мені повністю подобається гра команди, що вдома, що на виїзді. Лінія захисту у них досить непогана, тому я вважаю, що тут буде ну не помилкою перемога Аякса за два п'ятдесят у Експрес. Я обираю саме такий варіант, а якщо говорити про більш безпечні варіанти, то це фора нульова на Аякс або один ікс та тотал більше півтора, але я очікую, що тут Аякс впевнено закриє свого суперника, тому в Експрес беру перемогу Аякса. Перед тим, як перейти до наступних матчів, хочу нагадати, що цей великий експрес ми розділимо на два менші, і нам вистачить навіть заходу одного експресу, але, звісно, хочеться, щоб зайшов весь експрес та й ті два менші, тому ставте лайк на удачу, щоб нам більше щастило в цих експрес-ставках, а самі менші експреси ви зможете побачити в телеграм-каналі, тому не забувайте також підписуватись на телеграм. Наступний матч у нас Вікторія Пльзень Лаціо. Тут колосальна різниця в класі команд, хоч у Лаціо зараз не дуже стабільна форма, та все рівно у Єврокубках вони показують досить впевнену гру. Команда заточена під результати, і я вважаю, що тут, можливо, Вікторія буде старатись грати першим номером, та навряд чи у них щось вийде. І їхати без якоїсь переваги в Італію сенсу немає, тому що там вони, скоріше за все, програють і, можливо, навіть розгромно, тому Вікторія буде вдома намагатися зробити результат, і, скоріше за все, у них це не вийде, це тільки потягне за собою результативність у цьому матчі. Тому я очікую, що Лаціо на виїзді не програє та буде тотал більше півтора, і саме таку ставку я беру на цей матч у Експрес. І наступний матч у нас Рома Атлетік Більбао, дві єврокубкові команди. Команди заточені під кубкові матчі, і тут буде велика битва розумів. Я часто люблю ставити на матчі за участі Роми на тотал менше, але тут я все ж не ризикну цього зробити, тому що Рома розуміє, що якщо не вигравати вдома, то на виїзді буде дуже важко, буде важко забивати, Більбао буде сушити, і вони цілком вміють це робити. Якщо подивитися на обидві команди, то ну, вони дуже схожі за своїм типом гри. Форварди Роми зараз не в найкращій формі, навіть Довбик, ну, не та форма, не та результативність, що була в Жироні. Більбао зараз мені подобається в плані результативності, та тим не менш тут Рома має диктувати гру, оскільки вони вдома, і я очікую, що тут голи в цьому матчі будуть, і Рома не програє. Тому беру один ікс та тотал більше півтора. Далі матчі Ліги конференції, перший з них це Копенгаген Челсі, і тут на перемогу Челсі дають високий коефіцієнт один шістдесят вісім. Я вважаю, що при таких розкладах це просто подарунок, як на мене, тому що Челсі це зовсім інший рівень гри, ніж Копенгаген, і Челсі у Лізі конференцій з чисельними ротаціями переважно не відчували своїх суперників. Була висока результативність, були дуже легкі та впевнені результати. І я вважаю, що Копенгаген це зараз не та команда, яка може протидіяти Челсі. Тому тут без зайвих якихось додаткових прогнозів просто перемога Челсі. І останній матч в цьому експресі це Пафос Юргорден. Можливо, не дуже очевидний матч, та тим не менш Пафос досить небезпечна команда, особливо в домашніх матчах з чудовим захистом. І мають е, оцю жагу до перемог, які виривали перемоги в кінцівках матчу, які постійно грають у свій футбол, намагаються тиснути і постійно створюють моменти. І я вважаю, що тут, скоріш за все, вони не пропустять вдома від Юргордена і переможуть домашній матч. Беру перемогу Пафоса в домашньому матчі, а також на цей матч можна окремо взяти один ікс та тотал менше трьох з половиною. Друзі, це були всі матчі з цього експресу. Обов'язково напишіть свою думку по цих матчах в коментарях, які матчі, на вашу думку, можуть підвести. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Також ставте лайк в підтримку, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.